Чи не покинуть нам, небого, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать? Та заходиться рештувать вози в далекую дорогу на той світ, друже мій, до Бога, по чим чекуєм спочивать. Втомилися і підтоптались, і розуму таки набрались, та й буде з нас. Ходімо спать, ходімо в хату спочивать. Весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдімо, не ходімо, рано, друже, рано, походимо, посидимо, на сей світ поглянем. Поглянемо, моя доле, бач, який широкий, та високий, та веселий, ясний та глибокий. Походимо ж, моя зоре, зійдемо на гору, спочинемо, а тим часом твої сестри зорі безвічні попід небом попливуть, засяють. Підождемо ж, моя сестро, дружино святая, та нескверними устами помолимось Богу, та й рушимо тихесенько в далеку дорогу над летою бездонною та каламутною. Благослови мене, друже, славою святою. А поки те та се та оне, ходімо просто навпростець до Ескулапа на ралець. Чи не одурить він Харона і парку пряху? І тоді, поки б химерив мудрий дід, творили б лежа епопею, парили б скрізь понад землею, та все б гекзаметри плели, та на горище б однесли мишам на снідання, а потім співали б прозу, та по нотах, а не як-небудь. Друже мій, о мій сопутниче святий, поки огонь не захолонув, ходімо лучше до Харона, через лету бездонною та каламутную, перепливем, перенесем і славу святую, молодую, безвічную. Або цур їй, друже, і без неї обійдуся. Та як буду здужать, то над самим Флегетоном або над Стіксом у раю, неначе над Дніпром широким в гаю, предвічному гаю, поставлю хаточку, садочок, кругом хатини насаджу. Прилинеш ти у холодочок, тебе, мов крайню, посаджу.
Дніпро, Україну згадаєм, веселі селища в гаях, могили, гори на степах. І веселенько заспіваєм.